Привіт всім! Сьогодні буде відео по витраті палива генератором АБ-1, переробленим під АВР. Зроблю тести в деяких режимах. Відео може трошки бути довгеньким, але я зроблю внизу тайм-коди, щоб ви могли перейти до того пункту, який вам буде найбільш цікавий. Тож, я думаю, почнемо. І так, панове, як це все будемо ми робити? Зваяв я отаку схему, тільки дуже не ржіть, бо вона і не планувалась бути на віка. От я ще буду притримувати. А зараз ми заведемо його на холодну. Він не прогрівався, двигун, і подивимося, за скільки він з'їсть ці 50 мл бензину. Потім уже в холостому режимі я його поганяю трошки ще, мабуть, ще 50, щоб він з'їв, і вже в холостому просто. Потім 1 кВт і 2 кВт. І будемо вираховувати, скільки ж він от якби споживає, судячи з того, за скільки він з'їсть ці 50 мл. Так, почнемо. Так, і що в нас виходить? У нас виходить то, що за 4 хвилини 30 секунд він з'їв 50 мл на холодну. В гаражі зараз мінус 4, і оберти виставлені такі, щоб він видавав 50 Гц. Тобто це якраз те, що йому треба. От. Тобто, якщо порахувати, то він за годину з'їдає 666 мл бензину. От. Але це на холодну. І я йому зараз, мабуть, ще скормлю 50 мл, і вже після цього візьмемо просто на холосту, скільки він буде їсти. Так, ще 50 мл я йому скормив, я думаю, він вже прогрівся. І зараз знову 50, але вже на більш-менш прогрітому, чи буде якась різниця в розході палива. Так, і що ми наразі маємо? Маємо, що він пропрацював 4 хвилини 20 секунд. Можливо, я трошки не долив бензину, там пару мілілітрів. Але я думаю, що в принципі можна сказати, що різниці немає. На холодну він працює чи на гарячу, тобто на прогріту. От, на холостих обертах. В принципі, тобто, щоб для розуміння, 660 мл він у вас буде їсти за годину роботи на холосту. Зараз я підключаю будівельний фен, перша швидкість, і будемо дивитися, скільки він споживе палива. Нагадую, це 860 Вт по енергометру.
Так, по результатам. Результати цікаві. Він пропрацював 3 хвилини 29 секунд. Ну, я думаю, що можна взяти 3:30 для округлення. І це літра на 70 хвилин. Тобто за годину 857 мл. Він би з'їв. Я так в калькуляторі посчитав, маю надію, що правильно. От. Чесно кажучи, я здивований. Ну, в принципі, якщо він в холосту їсть 660, а так він їсть 857, то, ну, блін, ну це явно гірше, ніж заводські генератори. От, тому, ну, якось грустненько від такого розходу. Ну, нічого, будемо пробувати далі. Я тепер розумію, чого люди не знімають ці відео, тому що реально печально. Вот. І зараз тоді 1,7 кВт, друга швидкість будівельного фену, і робимо загальний висновок. А по результатам він пропрацював 2 хвилини 28 секунд. А це значить, що він з'їсть літру за 50 хвилин. Як на мене, то це трошки дофіга. Типа, і я, чесно, не знаю, наскільки це корелює з заводськими генераторами. От, можливо, у кого є генератор заводського плану, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки він у вас їсть. Бо тому що мені дійсно цікаво, якщо ви так заміряли, скільки він у вас от при різних нагрузках їсть палива. От, і того, що ми маємо 660 мл на холостих, 850 при нагрузці 800 Вт і більше літри при нагрузці 1,7 кВт. Тобто на 50 хвилин буде 1 літра. О, там, значить, ну, трошки більше літри. От. Так що отак от. В принципі, я думаю, на цьому тести можна завершати. Єдине, що я хотів сказати, що обороти тут виставлені такі, при яких він дає 50 Гц. Тобто це, якщо я опущу обороти, буде ниже, підніму обороти, буде більше. Тобто це от якраз йому треба такі обороти. Тобто там, от, якщо в кого є які варіанти, як його трошки можна зробити, щоб він менше жрав, теж напишіть, будь ласка, мені теж цікаво. І, в принципі, ну, поки що по тестам отакі от справи. В наступних відео я хотів би вам показати, у мене знайомий осилив підключення АБ4 на рідному двигуні до природнього газу. Я ясно, що не буду показувати, де він живе і хто він такий.
Бо одразу попереджую, за це може прилетіти по шапку від газової служби. От. Але сам факт, що в нього це вийшло, не без геморроя, звісно, але вийшло. І підключення АБ-1 з кнопкою на збудження. Там виявилося, що інша схема, там людина перероблює і попросила підключити йому АВР. От, так що я також це засніму, якщо там буде щось цікаве, то вам теж покажу. От, і на цьому все. Поки що дякую за перегляд відео. Гарного всім вечора і пока-пока.